Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з події, яка відбулася цими вихідними, але військові оглядачі та експерти вже говорять у вузьких колах, що це історична подія. Дрони Сил оборони долетіли до російської НПЗ, і попередньо відомо, що там НПЗ Лукойлу, це Республіка Комі Російської Федерації, і якщо міряти на мапі по прямій, а ми знаємо, що дрони мають свою траєкторію і не летять по прямій, а можуть долати ще більший кілометраж. Більше як 2000 кілометрів подолали дрони Сил оборони, і навіть очевидці там зафільмували ці дрони у небі. Маємо відео, зараз продемонструю нашим глядачам. Як ви бачите, що це за такі прогресивні наші пташки, що долетіли так далеко, і до чого тепер, власне, готуватися ворогу, якщо так далеко залітають добрі дрони?
Ну, по-перше, хочу сказати, що це місто Ухта, Республіка Комі Російської Федерації. І знаєте, якщо так пограти трошки словами, то хочеться сказати, ну от враження такі були: Ухта, Ухти. Чому саме так? Тому що дійсно відстань, яка вражає, буквально напередодні ми говорили про те, що у нас дрони Служби безпеки долетіли до Татарстану, що, ну, скажімо, вже не є такою новиною, хоча там теж відстань понад 1300. Більше того, що тоді дрони Служби Божої, вони вразили логістичний центр, де дуже багато складів, це Кизил-Юл, і, до речі, логістичний центр День Сяопіна, це треба підкреслити, і тоді вразили елементи до шахедів в Ірані, ну, відповідно, і саму готову продукцію. Так от, якщо ми повертаємося до Республіки Комі, дійсно, це та логістика ворожа, яка пов'язана з нафтопереробкою, це Лукойл, абсолютно вірно, тому що це підприємство місцеве, воно ухтинське, входить до складу саме цього концерну Лукойл. І більше того ж, мало того, що пролетіло, відповідно, зараз фахівці російські дали там певну характеристику, що це могло бути, ми не будемо поспішати. По-перше, оцінимо красу гри самої, і, по-друге, відстань, так, але ще і є влучання. Тому там є відео і фото підтвердження того, що влучило відповідні ємності з пальним. Швидше за все, що це схоже принаймні на бензинові бензинову складову. Єдине, чого не вистачило цього разу нашим дронам, це, очевидно, сірників. І я думаю, що якщо далі оцінювати красу гри, то майбутні дрони, вони вже будуть летіти, наприклад, з сірниками білоруського виробництва, і в цьому буде певний символізм. Звичайно, говоримо про серйозні речі, що бачимо відстані, які нас насправді вже і не особливо дивують з одного боку, тому що номенклатура наших дронів, які мають відповідні тактико-технічні характеристики, сьогодні змінюється буквально кожен день, це без перебільшення. І тут ми дивуємося там, або радіємо, так точніше, 1500, 1700, а тут уже понад, абсолютно вірно, 2000. І ще один аспект, на якому завжди хочеться акцентувати увагу. Вся ця відстань, вона ж не проходить у такому, знаєте, спокійному руслі, за спокійним повітряним фарватером, бо є засоби, відповідно, протиповітряної оборони. І ми прекрасно розуміємо, що є мета, є дрон, який має виконати відповідне завдання. І одне з цих завдань – прокласти такий собі маршрут, який буде, можливо, наступного разу використаний більш потужними дронами, які вже нанесуть те ураження, на яке ми всі сподіваємося, коли, кажуть, горить, палає. І, відповідно, для цього треба обійти російську ППО. І саме про стан російської протиповітряної оборони сьогодні такі випадки і свідчать, що російська ППО, вона, по-перше, покриває не всю територію Російської Федерації, і це тішить не лише нас, українців, повірте мені, це тішить як наших західних колег і партнерів, так і наших, не можу сказати, китайських побратимів, наприклад, але те, що вони за цим споглядають активно, і не лише вони, це очевидно. Тому надалі ми чекаємо з вами, що буде далі, буде влучно так само, але буде і ще із високою ефективністю. В будь-якому разі, все те, про що я сказав, воно, звичайно, свідчить, що Україна робить сьогодні надзвичайні зусилля, які є ефективними для того, аби зменшити спроможності Російської Федерації до ведення агресивної війни проти нас.
Та, ну і власне сюди ж до цієї теми атак по тилах ворога. Ніч напередодні українські дрони атакували приладобудівний завод в Арзамасі. Також є там перші відео вже в мережі. Підприємство, як відомо, випускає прилади для авіаційної та космічної галузей країни-агресорки. Там є влучання, є загоряння, є детонація, теж є певні ушкодження. Будемо чекати подробиць, що ж саме було вражено. Пане Сергію, повертаючись до наших територій, до нашої лінії фронту, як ви бачите, де зараз маємо найбільші виклики, так, на ваш погляд, і, власне, як можемо протистояти? Я так розумію, що найпекельніше залишається Покровськ.
Абсолютно вірно, сюди можна додати Новопавлівський відтинок фронту, тому що це елемент покровського наступу ворога. Звичайно, ми говоримо про ситуацію, яка склалася досить важка у нас на Лиманському напрямку, на Сіверському напрямку. Медійно якось це сьогодні не так, скажімо, помітно в нашому інформаційному просторі, але там ситуація доволі таки складна створюється ворогом, тому що, я нагадаю, там протидіє нашим військам дуже багато російських підрозділів, які складають не одну загальну військову армію. Відповідно, що на Покровську маємо понад 4, якщо брати за такими бойовими одиницями, то на тих напрямках там теж далеко не одна, і навіть не дві армії, а ще й додані підрозділи, відповідно, в тому числі і танкові, які докладають зусиль, щоб просунутися, наприклад, у Серебрянському лісі. Пам'ятаєте той диво ліс, який окупантів зустрічає, а вже не повертає. Але це все завдяки нашим мольфарам, тобто нашим підрозділам, нашим бійцям. І ситуація там склалася доволі така складна. Ми зараз не будемо з вами забігати наперед і говорити, от сили оборони будуть робити те, те, те. На сьогодні рішення відповідні командування приймає. Очевидно, що ця ситуація, вона є в центрі уваги, в тому числі наших командирів відповідних. Ну, власне, і Куп'янський відтинок фронту на сьогодні теж ситуація доволі таки складна. Ворог намагається зав'язати міські бої за Куп'янськ, це очевидно. Хоч і не вдалося, скажімо, створити повноцінні плацдарми на правому березі річки Оскол, але тим не менше ворог намагається там накопичувати сили і рухатись. І повертаючись до Покровського відтинку, теж очевидно, є відомо інформація про те, що начебто дедлайн відповідний там встановлено росіянами до 1 вересня захопити Покровськ. Ну, по-перше, там немає легкої прогулянки для ворога. Я не знаю, звідки вони беруть такі дедлайни, і ще й 1 вересня чому. Ну, можливо, знаєте, це прив'язано, трошечки за вуха притягнув, але тим не менше, прив'язано до того, що 3 вересня, відповідно, росіяни, тобто Путін, буде у Китаї, і вони будуть відзначати там перемогу, спільну перемогу у Другій світовій війні. Можливо, для цього і треба таку якусь перемогу створити Путіну. Так от, повертаючись до Покровська, дійсно ворог намагатиметься зав'язати міські бої, але вони для нього, якщо навіть будуть зав'язані, ну, чесно кажучи, не складатимуть легку прогулянку, тому що Покровськ має і логістику відповідну, і відповідні промислові зони, щоб там вести бої і оборонятися. До цього ще не дійшло, слава Богу. Хоча росіяни намагаються, бачите, диверсійно-розвідувальними групами проникати на околиці міста і до самого міста. Це ще не повноцінні штурмові групи, вони будуть йти за диверсійно-розвідувальними групами. Сьогодні контрдиверсійка, вона дуже активна на цьому напрямку у нас. І Свідчать ті факти, що є від наших побратимів, в тому числі переважна більшість, понад 90% цих диверсійно-розвідувальних груп, вони знищуються. Але бачимо, що хтось таки залишається, проникає. Тут завдання, звичайно, знищити і цей особовий склад ворога, і не дати йому можливості закріпитися. Тут ворог, нагадаю ще раз, задіяв понад 110 тисяч особового складу. Це угруповання складає. Росіяни намагаються обходити Покровськ, намагаються діяти через Мирноград, це одна агломерація з Покровськом, намагаються обрізати логістику. Не виключаю, що цілком вірогідно ворог, навіть не дивлячись на втрати, а вони їх ніколи не хвилювали, спробує також атакувати навіть в лобову, можливо, з використанням елементів механізованої компоненти, тобто важкої техніки, броньованих машин. Я думаю, що це ми можемо побачити вже найближчим часом. Бачите, що ця тема є постійно в увазі як і Верховного Головнокомандувача президента України, так і постійно там буває головком Сирський, і це свідчить про те, що ситуація серйозна, але принаймні поки що таких різких рухів ворогу провести не вдалося.
Так, пане Сергію, якщо спускатися вниз мапою, рухатися, то хотіла ще проговорити по Херсону. Як ми знаємо, там ситуація непроста склалась. Мікрорайон Корабел під загрозою опинився після того, як росіяни почали вражати міст, який поєднував цей мікрорайон з Суходолом. Зараз міська військова адміністрація проводить евакуацію цивільних, які там залишалися. І от станом на неділю, 10 серпня, було озвучено цифру 1500 людей. Звідти евакуювали, щоб люди не опинилися там під загрозою, не опинилися в пастці. Як ви бачите, чи буде там та висадка, про яку пишуть зараз західні ЗМІ, чи будуть росіяни туди сунути, той мікрорайон Корабел? Що взагалі може мати в планах окупант щодо тієї ділянки?
Так, дякую за запитання. Дуже багато звертають на це уваги, що західні ЗМІ просувають певні, я б сказав би, російські наративи, тому що це саме росіяни сьогодні дуже багато інформаційно працюють над тим, що от тут щось відбудеться таке грандіозне, і росіянам вдасться висадитися на острові, тобто корабельному районі Херсона. Отож, по поличках. Зрозуміло, що ворог завжди інформаційно супроводжує будь-які події. Зараз в інформаційному просторі Російської Федерації місто Покровськ, воно виглядає для росіян, ну я не знаю, можливо, це порівняти там з якоюсь столицею якоїсь західноєвропейської країни часів Другої світової війни. Тобто ледве не там взяття Покровська вирішить долю, геополітичну долю Російської Федерації. Зрозуміло, для чого це робиться, але ж ми розуміємо, що ці інформаційні потоки, вони спрямовані в тому числі і для українського суспільства, українське суспільство, зокрема по Херсону, очевидно. І ворог проводить цю потужну інформаційну кампанію, яку супроводжує цими активними ударами авіаційними по визначеній локації в місті Херсон і по тому мосту. Тобто до цього часу росіяни, розуміючи прекрасно, що в них немає зусиль, ні ресурсів до того, щоб десантуватися на острів, ну це зрозуміло, так, якби була можливість, вони б вже пройшли ті острови, навіть невеличкі, які є у нас на Дніпрі, там на інших локаціях. І, зокрема, там Антонівський міст, ви бачите, постійно вони намагаються штурмувати лівий берег, покращити тактичні положення, не вдається. Олешки, там, Голопристань. Тобто островіада продовжується, але з нульовим результатом для ворога. А тут великий район міста, а тут великий плацдарм, який треба форсувати річку, треба захопити плацдарм, треба його, відповідно, утримувати. І це ж зрозуміло, не може відбуватися, коли сили оборони просто сядуть і складуть руки, відповідно. Тому ці всі удари, вони не випадково, звісно, вони на фоні всіх тих загострень, які сьогодні відбуваються на фронті, з огляду в тому числі, це не конспірологія, з огляду в тому числі на ті комунікації, які відбуваються дійсно на геополітичному рівні щодо російської війни проти України. Тому на сьогодні, ще раз підкреслю, ресурсно у ворога немає жодної можливості провести відповідно форсування Дніпра, підготувати відповідну кількість плавзасобів, особового складу для того, тим більше, щоб рухатися до нашого острову, Херсонського острову. Очевидно, що це, крім того, звичайно, тиск на логістику, очевидно, логістику військову, логістику цивільну, і зрозуміло, що ворог намагається все це обрізати. Далі дії ворога ми бачимо, це островіада, яка буде продовжуватися, і, звичайно, терор проти місцевого населення. Те, що Херсон відчуває на собі, на жаль, кожного дня і кожної ночі, і ті громади, які знаходяться на цій локації. Але у ворога немає на сьогодні нічого, щоб здійснити свої плани.
Так, це правда. Прифронтових територій свої виклики. Як ми знаємо, також напередодні по Запоріжжю прилетів КАБ, там зруйнований автовокзал, також росіяни вгатили по місту. І це, на жаль, картина, ледь не щоденна. Також росіяни почали таку тактику застосовувати за допомогою шахедів. Вони мінують дороги, виконують скиди, і там в цих скриньках, які вони скидають, протитанкові міни. І навіть вони вже самі похизувалися, показали в себе в пабліках оці відео, як вони виконують. Зараз продемонструю глядачам, можливо, хто ще не бачив. Що вам відомо, пане Сергію, про таку тактику росіян, ці скиди з шахедів, і як їм може взагалі протидіяти, чи можемо зараз?
Ну, по-перше, треба діяти на випередження і робити те саме ще краще на території, де є російські війська. Ви знаєте, я завжди, коли бачу, що в публічному просторі з'являються повідомлення, підтверджене там фото, відео тієї чи іншої діяльності, зокрема в даному випадку російських окупантів, то зразу виникає питання, Навіщо це і кому потрібно, ця медійність, так? Тому що розуміємо, що війна і навряд чи ворог просто так би показував те, що він робить. Це те, в тому числі і, звичайно, психологічний тиск на наших військових, на наших цивільних людей, це вкидання в наш простір того, що росіяни можуть це зробити. Те, що вони є там вбивцями-терористами, зараз росіяни нам нічого не відкрили. Звичайно, це говорить про те, що нам треба обережно ставитися до того, що відбувається, реагувати на цей виклик відповідно, тому що викликів багато, це і дрони, про які ми постійно говоримо, які полюють за військовими, за нашими цивільними, якщо це прифронтова територія. Ну і, власне, от такі, скажімо, скиди, які вороги роблять, маскуючи там відповідно і так звані сплячі дрони, які потім у разі необхідності злітають відповідну хвилину і намагаються уразити ціль. Тому тут, звичайно, антидронова боротьба має бути на першому плані, відповідно, ну і ураження тих об'єктів, перш за все, і полювання на екіпажі російських БПЛА. Це на сьогодні, до речі, один з головних напрямків діяльності відповідних структур на фронті, тому що це те, що, як я вже сказав, на випередження, те, що знижує бойовий потенціал російських окупантів. Дрони, вони, бачите, сьогодні ледве не на першому місці в цій війні, тому, звичайно, протидія цьому злу, вона має бути, перш за все, знищення ворожих екіпажів. Це, власне, ми згадували, Херсонський напрямок періодично відбувається. Хочеться масштабування, хочеться більшого, але це вже, скажімо так, питання часу, я сподіваюся.
Так, і ми буквально минулого тижня також розповідали про влучний удар сил оборон по майданчику для запуску дронів, по стаціонарному майданчику в Приморсько-Ахтарську їхньому. Такі враження теж нам допомагають, адже зменшують їхні потужності і спроможності і уповільнюють їхні дії на певний час. Пане Сергію, якось ми залишили без уваги Сумщину, але там маємо позитивні новини. Збройні сили України звільнили ще один населений пункт після Кіндратівки – Безсалівку. Генштаб вже підтвердив, є ця інформація, офіційно звільнена від російських окупантів Безсалівка. Як ви бачите цей відтинок фронту, чи вдалося нам стабілізувати загрозу там?
Ну, по-перше, ми сьогодні говоримо, що, і повторю ту тезу, що бліцкриг у ворога не відбувся, він не вдався, це перше. По-друге, ми сьогодні дійсно говоримо про те, що наші певні зусилля, контратакуючі зусилля, вони приносять свій результат. І черговий звільнений населений пункт – це Безсалівка, тривають жорстокі бої за Юнаківку. Наші підрозділи також ведуть бої в районі Олексіївки. І тут дуже важлива інформаційна тиша, хоча мені багато чого хочеться сказати, але тим не менше. На жаль, поки що не вдалося перекинути і викинути ворога за наші кордони на територію безпосередньо Російської Федерації. Але я думаю, що на сьогодні ситуація такої певної рівноваги, можна поставити знак дорівнюю стабілізацію ситуації, на північно-слобожанському відтинку відбулося. Україна застосовує, наші сили оборони, ще раз, контратакуючі дії, маневрену оборону, і це призвело до того, що ворога вдалося і відсунути. Ви бачите, вже є перелік, в тому числі звільнених населених пунктів. Треба подякувати нашим штурмовикам, командирам відповідних підрозділів за те, що тихесенько, планомірно, готуючись до проведення тих чи інших операцій, виконують цю бойову роботу. Вона відбувається в цій інформаційній тиші, і бачимо результат. І за це величезна подяка саме нашим штурмовикам. Медійно непомітні, але це не значить, що вони не є героями. Це герої, дійсно. Тому такі дії на Сумщині будуть продовжені. Я не можу зараз сказати, відповідно, що там завтра ворога викинуть за територію України, але ворогу не вдалося створити ту так звану буферну зону, про яку дуже багато говорив Путін. Більше того, ворог змушений сьогодні застосовувати і вводити до бою, наприклад, ті же Юнаківці, нові частини підрозділи військ ВДВ Російської Федерації. Тобто ми розуміємо, що ці війська, вони ж не з'явилися десь з повітря, так? Їх треба зняти з якоїсь ділянки фронту. А отже, Сумщина виконує в тому числі сьогодні і певним чином отакий відтягуючий маневр, відтягуючи російські війська, можливо, там з інших ділянок. Тому, звичайно, ми не говоримо про те, що все тут перемога суцільна. Ні, війна триває, бої жорстокі, але та загроза величезна, яка була, відповідно, на сьогодні цей градус напруги, він трошечки став меншим. Роботи ще багато, але бачимо, що у наших все вдається і нехай вдається далі.
Це правда, погоджуюсь, нехай вдається. Пане Сергію, насамкінець не можемо не проговорити геополітичні виклики. Цього тижня, ймовірно, планується зустріч на Алясці, як ми знаємо попередньо, Дональда Трампа, президента США, та російського диктатора Путіна. Не знаємо точно, чи вона відбудеться, може бути безліч сценаріїв розвитку подій, але тим не менш, як у військових колах взагалі реагують на ці можливі зустрічі та домовленості на Алясці? Чи говорять про ризики обміну територіями, взагалі, що з цього приводу думають військові?
Ну, ви знаєте, коли звучить питання обміну українських територій на українські території, я думаю, тут відповідь очевидна. Все. І президент про це сказав чітко, є Конституція нашої держави. Звичайно, згадуються ці процеси, звичайно, ніхто не стоїть осторонь, коли така можливість є. Але наголошуємо на головному. На сьогодні вся наша увага і нашого суспільства, перш за все, повинна зосереджуватися на фронті. Тому що коли в повітрі запахло Аляскою, я не про відповідний продукт, який вживає Медведєв, наприклад, запахло Аляскою, то подивіться, у нас суспільство, певна частина, звичайно, розслабилася, у нас почали падати збори допомоги військовим. А сьогодні фронт, допомога військовим, вона вимагає, на мій погляд, ще більшої уваги, концентрації, ніж, можливо, це було на початку повномасштабного вторгнення. От тоді було зрозуміло, і тоді та єдність, вона була, ну, скажімо, на генетичному рівні. Сьогодні, пройшовши вже надзвичайно складний шлях, і попереду ще багато, сьогодні якраз концентрація повинна бути на нашій спроможності вести далі боротьбу, допомоги один одному, концентрації на цьому уваги. Оце найголовніше. Оце про що говоримо ми, і впевнений, суспільство теж про це не забуде і буде і допомагати, і буде концентруватися на спільній обороні, тому що спільна оборона – це майбутня спільна перемога.
Пропоную на цій позитивній ноті про перемогу бажану ставити крапочку. Дякую вам за цю розмову, пане Сергію.
Навзаєм.
Дякую за ваш час, за те, що долучились. Спасибі.
До зустрічі.
Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними по життю, в коментарях, ставте вподобайки, не забувайте пересилати це відео своїм, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Так працює платформа, чим більша ваша активність, тим більше людей зможе нас побачити і почути правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.